Класний є один основний загон в голові, і от то, що ми бачимо в реальності, це зовсім різні речі. Давайте поговоримо про нього чесно. Цей загон називається, от, якщо я нині нажрусь, їбать, завтра буде плюс 3. Воно то по вазі буде так. Але по факту ти не зможеш за день наростити 3 кілограми лишнього жиру. Ніяк. Наприклад, недавно наша збірна грала. Коли? В неділю, по-моєму. Так, позавчора. Я пив пиво, блядь, їв піцу. І зранку, проснувшись в понеділок, я побачив 112,3, тобто плюс 3 кілограми. Але так як я вже це проходив тисячу раз, я знав, що... Ну просто давайте так, що зробив я? Я банально не їв вуглеводи в понеділок. Я з'їв просто там філейку і там, ну, ви поняли, тут просто похавав, блядь, білка і на вечір поїв фруктів. Вставши сьогодні зранку, я побачив на вазі 110,2. Тобто скинутих по факту 2,1 кілограма, але це не набрані кілограми, це, блядь, вода і гамно. Того, що ти хаваєш, блядь, воно поки тратиться, ти не висреш, ти з'їдаєш багато, тобі треба висрати то все. По факту, тобі треба висратись і висратись, все. Ну, ти максимум 100 грам того жиру набереш, блядь, ну але це, ну, не критично, це не страшно. Тому не заганяйтесь цими цифрами, ви можете розслабитись. Ви і так не скинете, блядь, за тиждень все, що хочете. Але, блін, просидіти там рік на дефіциті калорій, це, сука, unreal на психіку. Якщо ви так можете зробити, я просто горжусь вами. Але просто, ну, не заганяйте, це і так довгий процес. Краще собі трошки відпочив, попахав більше, відпочив, попахав більше. Все. Щастя, здоров'я, любові, удачі. Люблю вас, цілую, поважаю.